Вітаю всіх! Харківська область, Богодухівський район, який межує з Сумською областю. Богодухівський район. Беру. Богодухівський район. Ситуація до кінця серпня. Яка буде? Богодухівський район. Ситуація до кінця серпня. Небезпеки. Багато чого не кажуть, розгін роблять. Ну, нічого там такого страшного немає. Кінцевий результат. Нагнітають вас просто капець. Слухайте, ну вас просто доводять. Я не бачу супер страшного. Богодухівський район. Так, Золочівський район. Подивимось. Золочівський район. Золочівський район. Золочівський район. Ситуація до кінця серпня. Чого у вас там дурдом такий? Золочівський район. Четвірка кубків. Ну, дев'ятка пентаклів. Непогано. Ворог ось і чекає. Ось і шукає. Кого? Вибачте. Золочівський район. Ворога цікавлять наша військова допомога, наші військові, все, що пов'язано з допомогою партнерів. Ось туди і летить. Кінцевий результат хочу побачити. Ось вам домовленості, допомоги і все інше. Головні допомоги. І може летіти по шістці кубців туди, де воно може бути, поряд може, ну ви ж розумієте. Небезпеки є. Більше нічого немає. Давайте бути адекватними людьми. Є сильні обстріли, треба це розуміти. У нас головний пріоритет наземні операції, щоб цього не було. Обстріли, ну, це ж воно є, воно його нема. Тут залежить від наших дій, якщо наш активізується і ворог лупить, ну, ви розумієте, до чого це я. Тому на даний момент так. Загострення більше може бути Сумська область, але це не значить, що на Харківську також все відразу перекидається.